Сьогодні приготуємо смачну та напрочуд просту українську страву. Для цього йдемо на город чи на базар за зеленою цибулею. Поки йдемо, не забуваємо підписатися на канал Наші Бесаги і натиснути авансом вподобайку для підтримки рідного контенту. Ми тут з любов'ю для вас візуалізуємо українські страви. До речі, багато рецептів української кухні – це про ефективність використання продуктів. От для прикладу, є багато на городі цибулі, яку потрібно їсти. А в салатах, зелених борщах, юшках чи де-інде вона вже не поміщається. Тому на допомогу може прийти така страва, як цибуляники чи цибульники. Власне, у цьому відео ми і приготуємо два варіанти цієї страви. Простий і найпростіший. Обов'язково зберігайте собі цю ідею та поширюйте відео. Почнемо з першого. Для нього знадобиться молоко від дідової кози, яке вже встигло скиснути. Взяли рівно півлітри. Вливаємо його до двох цілих курячих яєць. Збиваємо зручним способом. Далі підсолюємо та даємо на третину від чайної ложки соди. В макітрі все забулькало, оскільки сода вступає в реакцію з кислим молоком. Це трохи розпушить наші майбутні цибуляники. Далі додаємо поступово борошно і вмішуємо його до збитої рідини. До речі, зі свіжого молока наш дідусь Василь робить буц, сичужний сир. На каналі є відео про те, як він це робить. Тут все дуже просто, маємо отримати рідке тісто, як на оладки. А коли складники перемішалися, додаємо всю нашу цибулю. Ми спеціально для вас зважили, десь цілих триста грамів. Тепер знову перемішуємо, щоб цибуля рівномірно розподілилася. А далі на розігріту сковорідку з олією. Набираємо столову ложку наших майбутніх цибуляників і викладаємо смажитися. Одна ложка за іншою, поки є місце. До речі, пишіть, чи ви чули колись про таку страву у ваших краях, чи готуєте її. Смажимо на середньому вогні недовго. Низ має злегка підрумянитися, а тоді обережно перевертаємо на іншу сторону. І продовжуємо смажити. Готові цибуляники викладаємо на тарілку. Здивуйтесь, але зараз буде ще простіший рецепт, але з більш виразним смаком пропареної зеленої цибульки. В цьому рецепті ми візьмемо три яйця, підсолимо і гарненько їх переб'ємо до однорідного рідкого стану. До речі, всі складники наведені в описі до відео. І до яєць всипаємо кілька ложок борошна, десь приблизно ложка столова на одне яйце. Всипаємо поступово і помішуємо, щоб отримати консистенцію ніби рідкої сметани. Тепер всипаємо цибулю, тут трішки менше, ніж в попередньому рецепті. Два базарних пучки грамів по сто. Теж добре перемішуємо і, як в попередньому рецепті, викладаємо ложкою на сковорідку та смажимо. З такої кількості продуктів вийшло приблизно десять цибуляників. Як і перший варіант, так і другий добре смакує сметанкою. Ось, до речі, обидва варіанти розламані. Найцікавіше, що і дітям сподобалось, пропарена зелена цибулька в цій страві чимось їм нагадала смак рибки. Якщо сподобалось відео, поставте свою вподобайку і напишіть щось в коментарях, щоб це відео побачило більше людей.